Продали нашого туранчика, приїхали в сервісний центр. Допоможемо майбутнім власникам з перереєстрацією. Виписали договір. Зараз чекаємо, з хвилини на хвилину мають приїхати. Договір в руках. Сервісний центр. Слідкуйте за каналом, періодично мінівени, Opel Zafira, Volkswagen Touran, Renault Scenic з'являються. Супроводжуємо від початку огляду до моменту реєстрації. Кому треба, допомагаємо, сертифікація, договора, сервісному підказуємо, що, куди, як зареєструвати. Так що слідкуйте за каналом, звертайтесь, будуть нові машинки. Заїжджає наш красавчик, туранчик. Майбутні власники їдуть. Пройдемо експертний огляд, потім до спеціаліста на реєстрацію, і все буде на номерах.